Свята у травні. друге травня – Чистий четвер. п'яте травня – Великдень. Найбільше свято у році. восьме травня – День пам'яті та примирення. дев'яте травня – Миколи Весняного. десяте травня – Симона Зилоти. День травників. дванадцяте травня – День матері. чотирнадцяте травня – Радуниця. Проводи. шістнадцяте травня – День вишиванки. двадцять перше травня – Олени і Костянтина. двадцять дев'яте травня – Переполовення. Приєднуйтесь до нашої спільноти на Facebook та підписуйтесь на наш Telegram-канал. Посилання в описі під цим відео.